Всім привіт, хлопці. Сьогодні я ходжу в даному полю. Поле убрали від пшениці, но воно ще в стороні. Я хожу по такому краю, де обцейкали. Що знайду, то покажу. Може, ще щось попадеться. <clears throat> Ходив, були всякий мусор попадався. Випав шматочок як від якоїсь прикраси. Тепер перший сигнальчик. Такий він 80, вже 60. Вивернув. Мабуть, обідно. Шматочок хрестика випав. Ех, да. Якийсь був хрестик старенький. Такий трактор його не пощадив. Як жалко. Жалко, жалко, жалко. Гарний був би хрестик. Ще непонятно, що за період. Що, продовжуємо далі? Довго я ходив без сигналів. Всі ямки, грудки. Випало щось. Вже заморився ходити. Гудзик. Випав гудзик. Чисто гудзик. Чо? Не розстраюємося. Продовжуємо далі ходити. Да, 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 все-таки я ще один сигнальчик витягнув з цього поля. Мало сигналів. Ходжу вже без сигналів куча часу. 97 сигнальчик. Тоненький, гарненький. От у нас випав кругляш. Прям до рук. Так. Мабуть, як 2 копійки капуста. Да? 2 копійки капусточка. Крутяк. Крутяк, крутяк. Вже дома відмиємо. Покажемо. Ура! Перша на сьогодні царська монета. Круто. Я радий, що скільки часу без сигналів. Фух. І по стороні ходити важко. Ну, монетка є. Не може не радувати.
Поверхневий сигнал випав. Щось в руці. Що маю? Щось маю. Надіюсь, я її не рубанув лопатою. Щось із радянського. Щитових. Щитова монета радянська. Ну, по-моєму, вже покажу. Випало 10 копійок щитових 1931 року. Радянський. Продовжуємо далі шукати. Дамо. Будуть знахідки, покажу. Викопав сигнальчик 97. Царська мідна монета сигналило. Так і воно і є. Це нам випало. Мабуть, копійка Олександра І. Мабуть. Так навіть і не знаю, що нам випало. Кругляш зелененький. Треба помити і будемо знати, що це нам випало. Круто. Продовжуємо далі шукати. Випав сигнальчик. Мабуть, гудзик випав. Звичайний гудзик. Ну, чого, підійде. Будемо шукати далі. Всім привіт! Сьогодні я знов вирвався на це поле. Буду по ньому ходити. Так кажуть, має вільний час. Чому би і не походити? На дворі не дуже жарко. Зараз літо стоїть, ну це нам на руку, що не жарко. Що знайду, то вам покажу. Маємо перший сигнальчик на сьогодні. 68. Випав гудзик якийсь.
Звичайний гудзик. Старенький. З вушком ціленький. Нічого. Будуть ще на сьогодні знахідки. Думаю, то вам покажу. Короче, хлопці, сигнальчик 90, 95, дуже чіткий. Ходимо по старому місці. Схоже на царську мідну монету. О, да. 95. Випав сигнальчик. Ще на а тут. О, сама монетка. Це вона не підкинута, це вона була знайдена. Одна копійка Олександра Другого. А, даже Миколи Першого. 1850. Який там год. Зараз я її трошки помию і вам покажу. Перша моя Миколи Першого монетка. Круто. Продовжуємо далі шукати іменно такого типу. Є у нас такий сигнальчик. 94, 95. По звуку як не монета. Ну, пробуємо викопати разом. Да. Так, якоїсь бляшанки випав. Сонце вже сіло. Ми ще один сигнальчик знайшли. Випала якась монетка. Всі з царських. Було 90. Які 96. Така монетка випала. Цікаво. Ну, відмиємо, покажемо. Випала нам така монетка. Це оказалась деньга. Який рік, не знаю. Такий орел, курочка двоглава. Прикольно. Сама старша монету із царів я підняв на даному полі. Круто. День йде на завершення.
Ну що ж, друзі, підведемо підсумки, що нам попалось на даному полі. Ходив по полю 2 дня вечірками, коли не жарко було. Так то кажуть, такі знахідки нам попалися. Відео показав. Зараз детальніше будемо розглядати. Попалися 2 копійки нам Олександра І. Гарна монета 1813 року. Порадувала. Випав обломок хрестика. Хрестик старий, старий дуже. Дуже жалко, що він в такому стані. Попався якийсь какалік, залипша монета. Незрозуміло. Може, колись відмочиться, та й дізнаємося, що це за монета. Все-таки я не витримав і почистив дану монету. Оказалося, це 2 копійки Єлизавети 1759 року. Почало проглядуватись. Рік навіть трошки видно. 1759. Так, мабуть, видно. Ну, а друга сторона сильно пострадала. Вона і з життя, мабуть, крепко затерта була. Удар якийсь нерівний. Відсічки. Гурт такий шнуровидний. Ну, це, як то кажуть, стара монета. Для нашої місцевості це дуже стара монета. Круто. Потім нам на другий день вже попалася копієчка 1854 року Миколи І. Гарна монета. Перша моя в колекції така. Попалася деньга. В нашій місцевості вона дуже рідко попадається, ну це добре, що попалась. Деньга 1746 року. Рік затертий, надпис «Деньга» затертий, ну розгледіти можна. 4 і 6 в окислі. Ну, на фото, думаю, ви побачите.
Така монетка порадувала теж. Ну, радянські 10 копійок 1931 року. Теж на полі десь загубились кимось. Ну, отак. Гудзики старі, кілечко, якась штучка була. Тоже від чогось, від керосинки чи від чого, мабуть. Тоже якась накладочка. Не знаю від чого. Гарний вихід, мені сподобалось. Знаходити такі монетки. Дякую, що дивитесь мої відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, будемо далі знімати вам відео. Гарних вам знахідок. До побачення. Мирного неба над головою.